Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні п'ятий звіт по моєму парфумерному Project Pan. Нагадаю, що бере участь в ньому 32 аромати, з яких за попередні 4 звіти я закінчила 13 штук. Ну, це 3 водички і 10 пробників я закінчила. І давайте подивимося, що ще я закінчила. Давайте почнемо з порожніх баночок, що мені вдалося за п'ятий місяць використання закінчити. Перший – це ось такий аромат від Yves Rocher Via L'amour, 50 мл. Ну, це було передбачувано, його було зовсім трішки, ось тільки, і я повністю його закінчила. Ну, тут взагалі-то трішки є аромату, але просто дуже невдало зроблений оця помпа, що втягує, вона по центрі. В деяких ароматах вона на кутику, тому аромат можна до останньої крапельки використати. Ну, тут, на жаль, неможливо. Це дуже красивий аромат. На літо мені дуже подобався аромат троянди. Просто дуже красивий аромат. Ну, повністю закінчився, і це в нас перша порожня баночка в цьому звіті. Наступна порожня баночка так само Yves Rocher, це Mon Evidence, теж 50 мл. Теж було зовсім-зовсім на дні, і так само ось ця трубочка йде по центру, тому аромат трішки залишається. Я рада, що я закінчила цей аромат, тому що тут вже почали злітати верха, вже на старті аромат видозмінений був чуть-чуть. Ну, вже останній раз, останні два рази, здається, як я користувалась, то от я вже відчула, що дійсно аромат починає мінятись. Тому я рада, що я встигла його закінчити. Так, наступний аромат, який я закінчила, це від Faberlic, ось такий Desirable, теж його було небагато. Я зараз вирішила всі <laughs> аромати, які були по чуть-чуть, позакінчувати. Бачите, ось тут уже ця трубочка йде на кутик і аромат повністю-повністю використаний. Тут 30 мл, закінчила, дуже рада. Так, уже три аромати в нас в порожніх баночках. І ще один аромат, ось такий від Yves Rocher, закінчила 20 мл, це мандарин Citron Cedar. Було його от стільки на минулий звіт. Я його почала, ну, користувалася як ароматом, і потім він почав на мені окислятися, неприємно пахнути. Ну, це вже не перший раз. У мене такий аромат був, здається, в 20-му чи в 21-му році. І він мені дуже подобався. Влітку якраз його використовувала, і під кінець він почав на мені неприємно пахнути, такий з'явилася нотка, ніби, знаєте, котики попісяли, і от такий <laughs> аромат. І тому я його вже довикористовувала як ароматизатор для туалетної кімнати. Ну, в повітрі він взагалі шикарний аромат. Дуже круто пах. Ну, на мені якась така нотка вилазила під кінець, що користуватись неможливо було. Далі, наступний аромат — це Avon Artistic. Це я закінчила Ірис. Солодкий аромат, непоганий. Було от стільки, небагато. Теж його закінчила за травень, коли ще були холодні дні. І дуже рада, бо зараз жара, і таким ароматом користуватись неможливо. І ще один аромат, так само Attraction Rush, ще більш солодкий. І я його повністю закінчила, от стільки за травень, теж рада, були трохи дощі, і на дощ цей аромат прекрасно звучить. Так, і ще останнє, що в мене закінчилось, це два пробничка, ось такі, я їх минулого разу ввела в проект. Це Mon Guerlain Sparkling Bouquet і Irresistible у Fresh. Два пробничка, тобто вже у нас 12 пробників в пустих баночках. Отже, в мене всього 8 порожніх баночок, якщо рахувати з пробниками, і давайте дивитися далі, які результати. Тепер давайте <laughs> подивимося, в яких немає жодних результатів. Це ось такий спрей Love Potion Blossom Kiss. Ну, думаю, зараз вже почались спекотні дні, буду його частіше використовувати. Ну, от як було на цій позначці, так і є. Ніяких результатів. Так. Далі покажу два аромати від Faberlic. Це перший це Chateau de la Loire, ось від нього коробочка. Зовсім мало залишилось, от стільки я його використала, але не можу зараз ним користуватися. Влітку він гірчить дуже сильно, і тому, хоч тут дуже мало залишилось, хотілося б докористуватися. Ну, думаю, як влітку не зможу, якщо не буде холодної погоди, то вже в вересні його якось доб'ю. Так, зате другий аромат — це Рената червона від Faberlic. Вона мені якось зайшла, ось від цієї поділки до це я його використала дуже непогано. Літом якось так красиво розкрилася ця троянда. Мені дуже сподобалось, тому що весною я прям, заставляла себе ним користуватися, якось він мені не заходив, але хочу вивести всі аромати Faberlic. Вже зовсім мало лишилось і хотілося б все вивести. Далі, що в мене ще? Ще ось, ой, стояти. Ось такий аромат Tropical Tentation від Yves Rocher 30 мл. По ньому теж гарний розхід. Ось було його стільки, стало стільки.
Досить непогано. Ну, це літній аромат, це такий тропічний вибух фруктів, цитрусових, якихось манго я чую, цитрус, ну, такий літній аромат повністю, і тому не дивно, що він так гарно пішов. Я думаю, за літо я його використаю. Так, ще один аромат теж для мене літній, Моної, але чомусь я взагалі ним не користувалась. Ось як було таке, можливо, один раз. Але взагалі-то це літній аромат, тому зараз за літо, я думаю, я його доб'ю з легкістю, там небагато залишилось. Так, і ще один аромат це Рейна від Farmasi, 20 мл, це пробник. Ой, який пробник? Тестер, хотіла сказати. Так. Ну, я ним трішки користувалась, от від цієї поділки десь от стільки використала. Ну, в принципі, його і так тут небагато, але на літо він трішки заважкий, тому не знаю. Можливо, по чуть-чуть буду користуватися, можливо, залишу на осінь. Так, і залишилися у нас дві ручки і три пробника, мені здається. Так, з ручок, що це? Ланком, Ідоль. Ну, користувалася ним раза два, мені здається. Ну, щось результату не видно. Ну, чуть-чуть, може, якийсь міліметр. Я наразі відмітки не робила, щоб було видно наглядно результат. І вже після того, як відзніму, то вже поставлю всі відмітки. Ну, тут, мабуть, робити не буду, бо це буде одна під одною. А можливо, зроблю ось тут збоку. Ну, небагато лишилося. Так, і ще один аромат, це вже пачулі від Avon. Є результат, невеликий, але є. Теж влітку ним складно користуватися, він душить, можливо, буде чекати осені. Подивимось. Так, і три пробничка у мене залишилось ось такі. Це репліка. Ніяк не можу його <laughs> закінчити, користувалась трішки. La Vie est Belle від Lancome зовсім ще не користувалась. І Armani Code трішки користувалась, теж постараюсь на них налягти вже в червні-липні, можливо, їх закінчу. Так, і що, отже, що у нас по висновку? Використала я, виходить, 8 ароматів, було 13, значить 21, і 11 ароматів залишилось. І я би хотіла ще деякі аромати додати. Давайте покажу перші два своїх, які я хочу додати, і решта буде... У мене сестра переїжджає, віддала мені деякі аромати, і я їх теж хочу включити в Project Pan і використати. Перший аромат я беру ось такий Signora Emerald від Farmasi. Дуже мені подобається цей аромат. Він дуже нагадує від Lancome La Nuit Trésor.
У мене він є, і тому я подумала включити цей аромат в проект. І дивіться, його половинка, по-перше, по-друге, в нього ось така вже якась нещасна обідрана етикетка, вона мені такою і прийшла, аромат був трошки підтікав, але я вже не хотіла його вертати, тому залишила собі. І він в мене вже досить давно, десь 4 роки, і я боюсь, щоб він не зіпсувався, тому беру його в проект. Так. Далі іще один аромат. Ось такий Lolita Lempicka, 10 мл, здається. Ні, тут 15 мл. Так, ось. 15 мл. Ну, він практично повний, я ним чуть-чуть користувалась, звичайно, але він повний. Я хочу, це остання ручка, яку я в себе знайшла, хочу повністю всі ручки вивести. І у мене такий аромат є в 30 мл, тому мені дублів не потрібно. І беру в проект, хочу закінчити. Аромат мені дуже подобається. Так, по моїх ароматах це закінчили. І тепер давайте покажу, що мені сестра передала і що я хочу закінчити. Два аромата Faberlic. Це перший, це Променад. І наступний це Каорі. Ось стільки їх є. Я вже їх по одному разу пробувала носити. Ну, неможливо носити. Це аромати а-ля 90-ті 2000-ні. Ну, я пам'ятаю, я тоді ще була дитиною, ходила в школу, і як верталася з школи пішки, то завжди проходила базар. То якраз 90-ті, 2000-ні, повсюди базари. Це було <laughs> дуже багато цих базарів було повсюди. І я от проходила через базар, і в мене була така розвага йти і нюхати якісь аромати. <laughs> То от така у мене згадка, така асоціація, що ті аромати от на базарі тому в 90-х, 2000-х пахли приблизно якось ці Променад і Каорі. Вони дуже схожі, Променад трішки свіжіший, я би сказала, але не сильно. А цей трохи солодший, але вони такі якісь мляві, приторні. Взагалі мені не подобаються, ну це взагалі мимо мене, тому я не знаю, я не буду їх на себе використовувати, напевно, використаю як освіжувач повітря, але все одно беру в проект, щоб їх не забути і таки використати і позбутися. Так, далі, що ще? Це два аромати. Ще я беру два аромати ось такі. Ці я так само буду використовувати як освіжувач повітря, тому що вони вже почали на старті псуватися, вони помінялися. Ось цей Laura Bassi Rose, у мене колись був він десь років 10 тому. Мені здається, що і в сестри від того часу він. Ну, одним словом, він не так пах на старті, він був дуже ніжний, такий трояндовий аромат, а зараз він з такою гірчинкою, перчинкою. Одним словом, на себе я це виливати не буду, <laughs> а теж використаю як освіжувач повітря. І наступний аромат ось такий, Fancy.
Intuition називається якось так, 50 мл. Теж використаю як освіжувач повітря, боюсь на себе це виливати, тому що йому вже <laughs> нормально років, і мені здається, що він не так мав пахнути на старті. Також сестра мені віддала ось такий спрей персиковий, дуже приємний аромат, він не стійкий, 150 мл, ой, 100 мл, але зараз на літо буду ним обливатися. Ну, тобто мені подобається цей аромат. Так, і останні дві ручки. Перша це ось такий Eclat Mon Parfum від Oriflame, непоганий аромат. Його буду використовувати, але, правда, не зараз, а коли похолодає, можливо, вересень-жовтень. Тут його ось так трішки, менше половини. Зроблю всі відмітки, звичайно. Так, і останній аромат, який я додаю, це ось такий Viva La Vita від Avon. 10 мл, от стільки його є. Теж мені не дуже подобається, але це краще вже, ніж Каорі і Променад набагато. Це простий такий звичайний квітковий аромат. Я, до речі, ми з сестрою колись брали цей разом, ці аромати в ручках. І мені здається, що вона свій використала, а це я їй свій віддала, <laughs> і тепер він до мене назад повернувся. Ось така половинка. Ну, от і все. От всі аромати, які я хочу включити, я вже включила. Давайте порахуємо. Щось я забула порахувати, скільки я включила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо я не помиляюсь, то 8 ароматів плюс додається. Було 32 плюс 8, значить, у нас наразі 40 ароматів бере участь. 21 це вже порожні баночки, значить 19 ще залишається. Ну, як бачите, половину пройшли, це добре. Хоча більшість це пробників, але все одно. Я вважаю, що результати непогані. Пишіть ви, як вам результати мого проєкту. Дякую вам, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!